Розповім вам про Павловське перекарбування. Чому так сталося і що це таке. Ось книжка у мене така є. Тут якраз про перекарбування. Це, як я розповідав, з монет з періоду з тисяча сімсот п'ятдесят сьомого року. Ось деньга, копійка, дві копійки, п'ять копійок. Відбувалося перекарбування в одну копійку, дві копійки, чотири копійки, десять копійок. Коли стопа змінилася з шістнадцяти рублів до тридцяти двох рублів. Отака от монета коштує дуже дорого, десь від п'ятнадцяти тисяч доларів. Таку монета коштує від чотирьох тисяч до двадцяти п'яти-тридцяти тисяч гривень, може й до сорока, в залежності від стану. Такі монети я вам показував, таку я показував в поганій якості, правда, але якби, ну, вони бувають різні. І от залишки перекарбування. Далі ми ще будемо про перекарбування говорити. Чому так відбувалося? Потім оці монети перекарбували в ці. Одну копійку, чому їх, їх маленькі тиражі були, їх майже всі в денгу перекарбували, дві копійки перекарбували в копійку уже Катерини, чотири копійки перекарбували в дві копійки, десять копійок перекарбували в п'ять копійок. І виходить, подивіться, яка ситуація тут. А, до речі, це те, що я вам розповідав, ось п'ять копійок перекарбували в оцю одну копійку. Це ж якраз тоді, коли стопа була вісім рублів. Повернулося до, ну, до попереднього. Виходить, що отака от монета, наприклад, отакі п'ять копійок е, мідних періоду правління Єлизавети Петрівни, вона могла перекарбуватися один раз, потім два рази і потім три. Е, і от це ж якраз оце цей період, коли монети періоду правління Катерини другої перекарбувалися в, їх ще називають колекціонери вензельні монети. Це полушка перекарбувалася в денгу, денга в копійку, копійка в дві копійки, дві копійки в чотири і п'ять копійок перекарбували в десять копійок. І потім, коли в грудні тисяча сімсот дев'яносто шостого року, вже після смерті Катерини Другої, прийшов на престол Павло Перший, він заморозив оці монети, їх не випустили з монет, з монетного двору, вони в обіг не пішли. І ці всі монети, вони були перекарбовані в ось ці монети. Тобто, бачите, на оцих монетах уже Павловське перекарбування дві і п'ять копійок, там уже може чотири бути залишки від, чотири, від трьох попередніх типів монет. І оце якраз от, оці от Павловське перекарбування, До речі, може, мало хто знає, але ви ж бачите, що всі монети, всі монети всіх попередніх періодів, вони перекарбовувалися в нові монети. Тобто, про що я кажу, монети Єлизавети перекарбувалися в монети Петра Третього, монети Петра Третього, надіюсь, вам добре книжку видно, монети Петра Третього перекарбовані в монети Катерини Другої, потім монети Катерини Другої перекарбувалися вже на останній рік її правління, коли стопа в два рази збільшилася, в нового типа монети Катерини Другої. А от Павловське перекарбування, оці чотири копійки і десять копійок, вони перекарбувалися в монети попереднього типу, в монети Катерини Другої. Хоча це вже був дев'яносто шостий, це вже був тисяча сімсот дев'яносто сьомий рік. Тобто Катерини вже не було в живих. Чому так сталося? Тому що Павло Перший, він правильно тоді визначив, і це якби перекарбування, воно псувало престиж країни, так як монети були з залишками попередніх монет, і він вирішив так зробити, так як виходить десять копійок вже були п'ять копійок, а чотири копійки дві копійки, і стопа залишилася ж така ж сама, як ну, шістнадцять, тридцять два, потім шістнадцять. І виходить, у Павла вийшла дві копійки номінал, але він не почав перекарбовувати ці чотири копійки в свої дві копійки. А п'ять копійок він номінал взагалі мідний він скасував, і з тисяча сімсот дев'яносто сьомого року почала карбуватися срібна монета номіналом п'ять копійок. Тобто він для того, щоб, так як в вісімнадцятому столітті це нормально була практика перекарбування, в дев'ятнадцятому столітті вже монети майже не перекарбовувалися так масово, як, як в, в тисяча семисотих роках. То він вирішив залишити, так як стопа залишилася шістнадцять, він просто вирішив перекарбувати ці чотири копійки і десять копійок у, у монети Катерини Другої. Тобто в тисяча сімсот дев'яносто сьомому році, коли вже Катерина Друга не, не була на престолі, її вже не було в живих, Павло Перший вирішив не перекарбовувати монети в монети нового ну, типу, а перекарбував в тисяча сімсот дев'яносто сьомому році монети в попередні роки. Як правило, най-, найчастіше зустрічається перечекан дев'яносто третього року, рідше зустрічаються перечекани дев'яносто шостого та інших років. От у нас тут на огляді, от щоб ви якраз добре собі візуалізували, от, наприклад, ось п'ять копійок, тисяча сімсот дев'яносто третій рік. Тут написано. Я збільшу зараз, просто щоб ви книжку могли бачити. І ось десять копійок.
п'ять копійок, десять копійок. Це, до речі, класний перечекан, дуже мені подобається. З залишками вензеля і з залишками десяти копійок. Тобто монета виглядала ось так. А по факту вона могла бути ще перекарбована з попереднього типу монети, з цієї ось.